Друзі, вітання усім! Середина листопада. Знову падає листя, хоча вже його мало на деревах, але десь звідкись береться і знову сипле і сипле листочки до нас. Це подіум для басейну дерев'яний, ми такий зробили цього року, цього літа. І зараз він порожній, чекає наступного сезону. Тут зараз в мене горшки з деякими рослинами. Це рослини, які можуть жити у відкритому ґрунті, можуть зимувати, але відкриті можуть зимувати, але я їх заберу, коли вже будуть встановлюватися постійні морози, сніги. Я поставлю десь лежачи, накрию багато листя, так вони в мене зимуватимуть, вони вже в мене зимували минулі зими, я знаю, що так саме найкраще, особливо не забути поставити їх боком, щоб вони не стояли рівно, щоб там не затримувалась вода, хоча вони мають і дірки дренажні, але все рівно для них корисніше буде лежачи. Обрієта. Ось так висіяла у цю миску обрієту, і так вона в мене росте і не висаджувала нікуди. Та й нехай вже так буде і до весни. Тут очиток і папороть. Такий осінній вже вигляд у них. Очиток дуже добре росте в мене і в відкритому ґрунті, цей гарно квітнув у цьому горшку. Дуже гарно виглядає. Так дивлюся, ніби якась ялинка сосна у мене складена у вазу. Так, цю рослину я щось забула, як вона називається. Вона і не квітнула, і я й не пригадаю, що я сіяла, тому що упаковку викинула, а вона так і не заквітнула. Поставлю її на зберігання, може вона до весни протримається, а там наступного року вже побачу. Райграс бульбоносний – це злак. Тут ще є віола лісова, лісова фіалка. Звідкись засіялась, напевне, землею я поставила. І ось бачите, у горшку він ще красується своїм пістрявим листям, а у відкритому ґрунті він вже давно висох і такими сухими стеблами стоїть, які треба обрізати. Має бульбочки в ґрунті. Також буде зберігатися у листю. Ну, тут юка. Просто розсаджувала юку і пошкодувала викинути ось ці два пагони. Хочу, щоб вони зробили такий великий букет. Юка нитчата. Звичайно, що зимує на вулиці. І піде вона в зимову сплячку під листя.
Гарні такі осінні композиції, навіть з цим листям на такому дерев'яному настилі. Два невеликих палети, піддони дерев'яні збили докупи і вийшло таке кашпо велике для рослин на вулиці. Ну, кашпо або якась така конструкція. Ну, словом, тут у мене вже другий, а то й третій рік. Ось ці рослини посаджені, молодила, очитки. І вже весною я, напевно, їх трошки розділю, розсаджу. Шанка. Ну, але гарно виглядають вони так, знаєте, вкупі, дружно, розрослись. Зараз вони вже так по-осінньому виглядають. Я садила їх ось ці пластикові контейнери невеличкі. І потім ставила в єдине ось це кашпо коричневе. І в контейнерах пробила дірки, щоб протікала вода, бо тому що впродовж літа, коли падав дощ, щоб не замокало. І добре, що корінчиками вони собі пили воду, коли бракувало їм води, вода була у цьому кашпо. І собі так ростуть. Ці шишки відкриваються на сонце, на сонячну погоду. Вони живі абсолютно, а на холод вони закриваються. Дуже цікаво, класно за ними спостерігати. Ну і тут дві жабки я прибрала їх з саду, вони абсолютно натуральну величину жабки, дуже класні такі. А у таких старих горшках керамічних в мене молодила. Сортів я не знаю. Купувала з рук просто. Ось це саме звичайне молодило, яке дуже популярне, його багато всюди у кого є. І найбільше, що цікаво, мені подобається, дуже класно росте. Тут зелененьке інше, ось його тут більше. Коли зав'язуються нові рослинки, вони такі круглі м'ячики. І тут рослина, яка вже який рік, також очиток, який квітне гарними рожевими квіточками. Часто, хто перший раз дивиться на ці зав'язані живці, каже, що це маленькі трояндочки. Нібито так, воно так і виглядає ще з таким бордовим кольором.
Дуже гарно. Тут грибочок в мене не справжній, але він собі там є. Ну і знову жабки. І це вербозілля. Посадила також горшок старої кераміки. Ціле літо тут він собі ріс. І знову молодила. Тут вони ростуть у макітрі, у старій макітрі. Макітру не шкодуйте, тому що, бачите, вона має пошкодження. І зараз вона має друге життя. У ній ростуть ось ці кам'яні троянди. Наступного року все буду пересаджувати заново, буду створювати нові композиції і буду щось придумувати ще цікавіше, як вони би виглядали. Дуже мені сподобалось, щоб молодила і очитки росли у горшках. Робити ці композиції просто треба більше пофантазувати, більше заморочитись з ними, щось більше придумати. І вони класно прикрашають садочок. Бачите, горшок такий, горшок такий. Тут було кілька всього молодил, кругом білі камінчики, які вже втопилися в землю. І тут були камінчики, очиток і молодила. Але вже композиції зовсім зістарілись один сезон, і вони вже так виглядають неприглядно, треба їх покращувати, треба змінювати щось. А це моя трьохлітрова миска стара, де також є рослинки. Очитки і якісь такі, що я навіть і не знаю, що це виростає. Ну і, звичайно, старе колесо моє, яке вже дуже багато років служить горшком для ось такої композиції. Ви знаєте, по-своєму, ось такі вже старі, дорослі, можна сказати. Бачу, і конюшинка вже виросла, замішалась собі тут. Також мають якось по-своєму свою красу. Тут їх вже забагато, звичайно, треба прополювати або й просто пересадити і заново. Ну, це я буду робити вже весною. А так вони йдуть в зиму. Камінь піщаник ось тут поставила, бачите, з такими мушлями. Знайшли серед піску. Тут також піщаник, який вже втопився в землю.
А також такого пізнього листопада мій дім прикрашають букети сухоцвітів гортензії широколистої. Ось тут хвойники у мене ростуть, які я купувала в Галсаді. Так і ще до сих пір не оприділила, що це. Я знаю, що ви вже знаєте, що це. Якось мені головне, щоб спочатку виросло. Дуже часто буває так, що тішишся, підписуєш, фотографуєш, любуєшся, а потім воно пропадає. І я ось не знала, чи воно піде, чи ні. Це було на знижках за недорогу ціну. І я вже планувала посадити їх у великі горшки, так і зробила. Вже минуло пів літа, як вони у мене, і вся осінь. І зараз вони так виглядають, дуже мені подобається. Так буду залишати до весни, весною вже собі буду давати з ними раду. І якщо вони далі будуть класно рости, давати прирост, обов'язково буду шукати, що це за рослина, можливо, сорт її. А тут у мене композиція з великого кленового листочка. Бачила клен, де такі здоровенні листки були, принесла, поставила собі тут. Це якийсь сортовий клен біля великого супермаркету посаджений дизайнерами, і він сипав свої листочки, такі класні, величезні. Я вирішила його забрати, хоч тут у нас листя біля лісу зовсім не бракує. От, і у чавунці мої хризантеми такими кольорами виграють, додають ще яскравості оці сірі будні листопада. А вчора ще назбирала трохи квітів, знайшла пижмо зелене, зрізала трохи своїх хризантем, ромашок. І також така жовта ваза компанії, що дуже мені подобається. А це насіння гіацинтових бобів. В таку пору все, що яскраве, дуже чіпляє за око, дуже все красиво. Там керамічний горшок з квіткою нарциса.
І ось так листя всюди вже розкидане знову. Прибирай, не прибирай. Зайчик-побігайчик. Ну ось, друзі, очікування зими, очікування снігу. Йдемо далі, живемо далі. Садимо сади, вирощуємо квіти. Робимо все, щоб життя трошки було добріше у нас. А я дякую всім за увагу, дякую, хто додивився це коротеньке відео до кінця. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!